Дорогі полтавці, новий дві тисячі двадцять четвертий рік – це десятий рік російської агресії, війни, війни важкої, кровопролитної, виснажливої. Але війни за нашу незалежність, за збереження української нації. Він не буде простим, але однозначно ми виживемо і вистоїмо. Держава буде посилюватися, а нація об'єднуватися. І всім цим ми завдячуємо синам та донькам України, які поклали своє життя за нашу незалежність, за наше майбутнє. Сотні тисяч героїв зустрінуть цей новий рік поза домівками своїх родин. Думаємо за них щоденно, допомагаємо хто чим може. До побажань. Ми всі єдині в одному бажанні. Нам потрібна перемога, повна та остаточна. І ми її не тільки чекаємо, а й наближаємо. Друзі, з новим переможним роком!